Друзі, до вашої уваги планування 38 квадратних метрів, однокімнатна квартира. Зустрічає нас ось такими вхідними дверима. Двері круті від забудовника, міняти не потрібно, вони з логотипом нашого комплексу. При вході у нас є місце під прихожу частину, заведено два провайдера, електрика, сантехніка, стяжка та автономне опалення вже зроблено. Тут ось такий у нас санузел 3,9 квадратних метрів. Зараз пройдемо з вами на кухню. На кухні у нас розташовується двоконтурний газовий котел. Зараз якраз іде у нас процес обварки газу. Є вихід на свій балкон, і на балконі так само встановлюється газовий лічильник. Вся сантехніка розведена, стяжка зроблена, штукатурка зроблена, також забудовником встановлюється, ще розводиться електрощит і збирається. Основна спальня. Стінка між кухнею та кімнатою не несуща, тут може бути вільне планування по своїм побажанням. Це у нас 38 квадратних метрів, базове планування в будинку 20/10. Якщо вас зацікавило, звертайтеся до відділу продажу, ми вам запропонуємо варіанти, які є на даний момент. Дякую за увагу і до зустрічі!